Вітаю вас на каналі Абетка рецептів. Сьогодні приготуємо львівський сирник. Кисломолочний сир ідеально, якщо це буде смачний, домашній, кремовий та жирний сир. Змолоти на м'ясорубці, я буду використовувати блендер. До сиру додаємо цукор, ванільний цукор, яйця, сметану чи вершки. Розм'якшене чи розтоплене та охолоджене вершкове масло, ні в якому разі не маргарин. Додаємо кукурудзяний крохмаль та манку. Хто не любить манку, додаємо подвійну порцію крохмалю. Додаємо цедру з одного лимона. Перебиваємо все блендером до отримання однорідної маси без грудочок. Ось така досить густа сирна маса у мене вийшла. А все тому, що сир у мене домашній. Якщо сир у вас буде магазинний, то сирна маса буде дещо рідша. Додаємо родзинки, я їх попередньо запарила кип'ятком та добре висушила. Перемішуємо та перекладаємо сирну масу в підготовлену форму. Боки та дно форми я застелила папером для випічки. Випікаємо у попередньо розігрітій духовці до температури 175 градусів приблизно 1 годину 15 хвилин. Дуже важливо, це вже перевірено, не відкривати дверцята духовки під час випікання сирника. Також готовий сирник одразу з духовки не виймаємо, привідкриваємо дверцята та залишаємо холонути на 15 хвилин. Зверху я полила розтопленим чорним шоколадом. Кладемо в холодильник щонайменше на 6 годин, тоді він буде чудово нарізатися та тримати свою форму.